Усім привіт! Сьогодні 25 березня 2023 року. Ми з вами знаходимося у місті Києві біля Дарницького мосту. В цьому огляді будемо дивитись, що встигли зробити мостовики групи компанії «АВТОСТРАДА» на добудові лівобережної розв'язки Дарницького мосту. Все те, що я вам намагався розповісти та показати у пітьмах минулого разу. Також подивимося, що зараз відбувається з величезним з двох частин 60-метровим прогоном, за монтажем якого ми з вами разом спостерігали минулими вихідними дві ночі поспіль. Не забувайте підписуватись на мій канал, тиснути дзвіночок, підписуватись на телеграм-канал, долучатися до групи у Фейсбуці та підписуватись на сповіщення мого сайту Авдокушин.Інфо. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми з вами знаходимося у Києві, Дарницький міст. Зараз ми з вами знаходимося на устійній опорі майбутнього з'їзду з Дарницького мосту у бік мосту Патона. На своїх екранах ви бачите досить жвавий рух вулицею Дніпровська набережна. Тут зараз застосовані обмеження тимчасові руху, але відкриті дві повноцінні смуги в один бік та дві повноцінні смуги в протилежний бік. Середню частину вулиці займає тимчасова опора, на яку спирається щойно встановлений прогін. Хто дивився мої два попередніх огляди нічні, ті пам'ятають, як його сюди встановлювали. Також за прогоном знаходиться автокран. Поки що я не бачу, що то за кран. Здається, схожий на 200-ку, але я не впевнений, можливо, ще і поменше трошки. Поки я не знаю, що він там робить, трошки пізніше будемо намагатися це з'ясувати. Ну, а ліворуч цього прогону ми бачимо ту частину, яку встановили, буквально останніми днями перед монтажем прогону. Ми там ходили поночі, щось я вам показував, але було важко, певно, зрозуміти, що там. Також я бачу, що до головної балки вже пристикували деяку кількість консолей. І ще раз нагадаю, що там, де закінчується графіті, отам закінчувалася і стара частина цього з'їзду, яка тут була встановлена ще 12 років тому. До речі, ми, якщо придивитися, бачимо, що там і зараз іде робота, щось ріжуть болгаркою, щось зачищають. А оця вся частина, це вже прибудована нещодавно. Вона спирається на тимчасові опори, але всі оці опори, які перед вами залізобетонні, це все нові опори, які з Минулого року тут були побудовані. І зараз отам нижче йде складання наступної частини головної балки. Поки що я не знаю, куди це, можливо, це вже на другу гілку з'їзду, бо ми з вами поки що дивимося, як роблять з'їзд у бік Осокорків, а оцей з'їзд на бік мосту Патона, він поки що лише у підпірних стінках, постійна опора та є з'їзд насипний, заасфальтований одним шаром асфальтобетону. Тобто металоконструкція ще на нього не зібрано, але можливо це саме вони і є. Хоча також можливо, що це вже якась частина на штани. Хоча я поза-поза минулого разу, коли вдень сюди приїжджав, розповідав, що таке штани, але мене все одно перепитують, що це таке, тому я нагадую, що це така частина в даному випадку мосту, яка буде одиночний з'їзд розгалужувати на два з'їзди. Або в якомусь іншому випадку штани навпаки можуть з'єднувати кілька напрямків у одну загальну гілку, але тут такого немає. Також штани є і у дорожньому будівництві, ще десь зустрічав. Сьогодні в мене цей огляд трошки не запланований, точніше я його планував, але не був впевнений, що сьогодні в мене на нього буде час, бо йду з попереднього огляду з іншого об'єкту, і тому я не хочу тут дуже його розтягувати і повторювати те, що розповідав у попередніх оглядах, тому рекомендую їх передивитися, бо там я дуже багато розповідаю про цю розв'язку. Головний мостовик тут. Щойно запитав у хлопців, яку саме частину металоконструкції вони зараз складають. З'ясувалося, що я майже вгадав, і це частина головної балки для майбутніх штанів. Такої інформації в мене не було, коли я минулий огляд знімав, тому для нас, я вважаю, це приємне відкриття. Бачимо, як хитро це все робиться. Стягуються деталі спеціальними талями, вварюються якісь частини. Ну, штани вони ще тим цікаві, що там немає таких простих конструкцій, простих обрисів цих балок, а вони саме розходяться, сходяться, криволінійними можуть бути, і це дуже складна конструкція в збиранні, у виготовленні, тому дивимось, як це відбувається. Зараз ми з вами знаходимося усередині цієї головної балки. Я звертаю вашу увагу на те, що я вам вже казав минулого разу, що її висота більша, ніж висота подальшого прогону з'їзду. Але хлопці ще вточнили мені, що саме це ще прямий шматок, тобто потім до нього буде ще один десь у бік підварюватися, але оця частина вона буде пристикована до тієї частини, яка зараз вже стоїть. Тут бачимо багато консолей. Частково вони теж підуть на штани, частково на той прогін, що вже на опорах. І над нами ще одна дільничка складальна. Тут хлопці теж на штани складають частину, окрему секцію. Якщо ми подивимося на оцю перехідну опору, то ми побачимо, що вона має довгий ригель, і тут вже досить широко розходяться окремі гілки. Наступна опора, вона для штанів проміжна, там ригель трошки коротший, і там окремі гілки присутні, але вони будуть одна до одної ближче. І наступна опора, яка за вулицею Причальною, потім ми туди підемо, вона вже загальна на одну суцільну гілку. Тобто, власне, з'єднання цих гілок десь буде в районі цієї проміжної опори або одразу за нею. І ще раз уточнюю, що минулої ночі ми були отут, і оця частина головної балки, вона так і залишилася, як ми її бачили. Але оцих консолей тут не було, їх хлопці встановили вже протягом минулого тижня і продовжують встановлювати далі. Ну, а якщо подивимось на цей шматок штанів, то побачимо, що тут є анкери Нельсона. Це перехідна частина для встановлення деформаційного шва, тобто вона буде цим кінцем пристиковуватися до цього прогону. Ще раз нагадаю, що деформаційні шви тут будуть через бетонні вставки кріпитися, а не варитись до металу. Зараз я пройшов під прогоном, і ми бачимо, що з цього боку наразі встановлюють чергову консольну плиту. Її тримає оцей гусеничний кран, повз якого ми пройшли. І далі складовані ще якісь боковини від головних балок, але тут я вам не можу, напевно, сказати, чи це на штани також, або, можливо, на якісь інші частини з'їзду. І зараз ми підійшли до місця стикування старого фрагменту з новим прогоном. Бачимо, що тут вже все з'єднали. Також тут не вистачало двох консолей, тепер вони є. Хлопці їх доробляють, довстановлюють. І навіть на протилежному боці вулиці йде якась робота. Схоже, що вже встигли присунути той старий фрагмент прогону, про який я вам розповідав, що його будуть за допомогою домкратів пресувати і там його з'єднують. Але поки що, напевно, не скажу вам про це. Зараз підіймемось на прогін та побачимо все це на власні очі. Зараз ми підіймаємось на прогін і бачимо, що з цього боку теж консоль вже змонтована, але вона ще до кінця не закріплена. І хлопці зараз зачищають місця, куди будуть встановлюватись фасонки, які будуть кріпити цю консоль до сусідніх консолей, ну, принаймні з'єднувати ребра жорсткості. Тепер ми йдемо новою частиною прогону в бік штанів. Бачимо, що оці всі консолі, вони щойно тут встановлені. І зараз хлопці, як я вже показував вам знизу, доставляють дві останні. Працює геодезія. Оці вже прихоплені, але ще не проварені. Одна, друга і третя. Залишилася четверта. Для людини непідготовленої може виникнути питання, що от зараз хлопці роблять. Але я думаю, що більшість з вас вже здогадалася, що конкретно ця операція – це перевірка консоли, щоб вона не була надто задрана або надто опущена від проекту. Зараз ми з вами дійшли до кінця прогону і бачимо вже знайомий нам автоматичний газовий різак. Зараз він робить таку цікаву операцію, під кутом ріже фаску для того, щоб потім тут приєднати цю консоль зварювальним швом. І далі ви бачите перед собою простір, де будуть збиратися штани, а ще далі за ним остання опора штанів, вже за вулицею Причальна, і ще далі у нас попередній фрагмент прогону, який сюди тягнули. І минулого разу я вам зі слів хлопців казав, що там ще якихось консолей не вистачало, але зараз ми бачимо, що все вже на своєму місці і більш там нічого не роблять. Також звертаємо увагу на те, що трошки розібрали тут цей майданчик з кладовищем кіосків. Нагадаю, що усі ці частини прогонів поки що стоять або на тимчасових опорах, або на опорних пакетах, і коли це все вже буде разом зібрано, то воно буде опущене на постійні опорні частини виробництво компанії Maurer. Причому мені казали, що деякі частини тут залишилися з минулих років будівництва цієї розв'язки, а частину довелося дозамовити у Німеччині, тому що щось десь пропало за 12 років. Зараз бачимо останні дві консолі, які зараз ще приєднуються знизу, але зверху їх вже навіть фінальним швом пройшли. Фінальний шов за допомогою зварювального трактора робиться. Також отут стояв тепляк минулого огляду. Зараз тут все вже приєднано.
Запитав у хлопців-зварювальників, вони сказали, що новий прогін вже повністю між собою з'єднаний, тобто дві його частини з'єднані, і також він приєднаний до попереднього фрагменту з боку мосту. Тобто вже все зварене, усі фасонки встановлені і відбулося тарування болтів. Це коли їх спеціальним динамометричним ключем затягують на певне зусилля. Зараз підходимо до старого фрагменту вже з боку Дніпра. Ну що ж, як бачимо, я не помилився у своїх очікуваннях, і ви пам'ятаєте, минулого разу тут була відстань між новим та старим шматком десь близько 25 сантиметрів. Протягом цього тижня хлопці за допомогою спеціальних домкратів, відштовхуючись від постійної опори, присунули сюди цей фрагмент. Зараз чекають на геодезиста і за допомогою теж якогось гідравлічного обладнання будуть трошки коригувати орієнтацію цього фрагменту по осях, після чого вже нічна зміна буде його зварювати з новим прогоном. Тут ми бачимо, дуже швидко працюють хлопці, я навіть не встигаю за перебігом подій. Думаю, коли я наступного разу сюди приїду, то вже і ці консолі будуть стояти, а можливо вже буде добудована і ота частина до постійної опори. Давайте вдень ще пройдемо, подивимось, як це зараз виглядає. І в цьому місці ми бачимо, як далеко насувався прогін. Мене хлопці попереджали, що вони, коли будуть совати його, то тимчасово від'єднають останню секцію від решти, і вона, ймовірно, залишилася на своєму місці. Ну, а велика частина посунулась десь, ну тут, таки на 20 сантиметрів. Вона, якщо пам'ятаєте, була трошки внахльост. Далі бачимо, що вже готують майданчик. Ймовірно, тут будуть встановлені тимчасові опори для складання відсутньої частини вже до постійної опори. І там далі я вам розказував, що вже засипка готова і навіть є один шар асфальтобетону. Ми бачимо, як працює яскраво різак, який ми спостерігали на тому кінці прогону. Дуже завжди видовищно цей струмень вогню виглядає. І зараз ми знов знаходимося під прогоном біля тимчасової опори. І тут хлопці мені зауважили ще дещо. Як виявилося, оці дві частини, вони не лише з'єднані між собою, але вже місця з'єднань Піддані піскоструменевої обробці, вже прогрунтовані, і сьогодні нічна зміна буде їх фарбувати вже начисто. І зараз ми дісталися місця з'єднання старої частини прогону з новою на березі Дніпра. Бачимо, що тут фасонка вже з одного боку прикручена болтами, з іншого боку трошки є болтів, ще стирчать морквини. Це означає, що і тут також вже у фінальну стадію процес входить. Спочатку, нагадую, встановлюються фасонки, а потім йде зварювальна робота. Я вам сказав, що варити нижній паз та верхній паз буде сьогодні ввечері, але, як бачимо, вже розпочали підготовчу роботу. Оце зараз також працює газовий різак і нарізається фаска. І тут ми бачимо, що хлопці працюють з піскоструменевою машиною. Я вам цього ще не розповідав у оглядах, але розповідав у статті на сайті. Оця стара частина прогону, вона буде розбиратися, тобто викручуватися усі болти, усі місця з'єднань оброблюватися піском, усі фасонки оброблюватися піском, потім нові болти вставлятися і все це збиратися наново. Це треба через те, що ніхто не знає, як це все простояло 12 років. І для того, щоб бути впевненим, що воно буде працювати як заплановано в проєкті, треба все це перебрати. Повна ревізія всіх болтів і всіх болтових з'єднань. І бачимо, що кран тут зараз працює не той, яким піднімали цей прогін, а власне автострадівський. Я не знаю, яка тут вантажопідйомність, можливо 100 тонн, можливо навіть 50. Його застосовують для переміщення зварювальних постів та переміщення всяких деталей, в тому числі і консолей. І тепер ми з вами знаходимося на тій частині з'їзду, яка відходить від Дарницького мосту. Отам ви бачите у далечині підйомні крани, там новий прогін, де ми щойно були з вами. Далі йде порожнє місце, де будуть штани. І наразі вулиця Причальна і закінчується ця частина прогону. Але нагадую, що тут насправді дві частини окремі, між ними буде деформаційний шов. Давайте подивимось, як хлопці таким величезним-величезним півколом його туди довели. Нагадаю, що цей прогін, яким ми зараз йдемо, він переважно був зібраний ще до автостради. Не вистачало лише за моєю спиною фрагмента, який з'єднує його з штанами самого Дарницького мосту. А оце все, що за деформаційним швом, це починало збиратися вже з травня місяця 2022 року, коли відновилося після початку російської навали тут будівництво. І оце все зібрали нещодавно.
І ви бачите, отам внизу за парканом проходить вулиця Канальна. І хто дивився мій попередній комплексний повний огляд, ті пам'ятають, що коли ми тут були наприкінці січня 2023 року, то оцей прогін, він не доходив навіть до цього паркану. Тобто все, що ви бачите за ним, було зібрано тут та встановлено протягом лютого та частково березня. Отже, найближчим часом на цій частині з'їзду ми не очікуємо жодних великих складальних робіт. Тут будуть лише проводити піскоструменеву обробку, фарбування. До речі, ми дійшли до перехідної опори зі штанами, бачимо місце для кріплення деформаційного шва з анкерами Нельсона. Оце в нас вулиця Причальна, і далі ми будемо слідкувати, як будуть збирати штани. Оскільки ця робота вже розпочалася у стадії укрупнення, то нам недовго залишилося чекати. Ну а взагалі підрядник хоче пустити рух подвійним з'їздом вже до середини літа. На цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Не забувайте підписуватись на мій канал, тиснути дзвіночок, підписуватись на телеграм-канал, долучатися до групи у Фейсбуці та підписуватись на сповіщення мого сайту Авдокушин.Інфо. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!